Вітаю! Напередодні свято Великодня, тож пропоную приготувати отакі оригінальні та смачні шоколадні яйця для декорування як великоднього кошика, так і пасхи. І для приготування шоколадних яєць нам знадобляться такі продукти. Це шоколадний бісквіт, посилання на його приготування я залишу внизу під відео, смажений арахіс, вершки тридцять три відсотки жирності і згущене молоко, бажано якісне.
І тепер у чашу блендера подрібнюємо, ламаємо на такі шматочки наш бісквіт шоколадний. Додаємо смажений арахіс і перебиваємо. Сильно його у дуже таку дрібну крихту не подрібнюємо, щоб горішки в нас були отакими невеличкими шматочками.
Готову крихту ділимо навпіл і висипаємо у два різних посуди.
У чашу міксера наливаємо вершки, вони мають бути охолоджені з холодильника. І на середніх обертах збиваємо у стійку пишну масу.
До збитих вершків додаємо згущене молоко і на середніх обертах збиваємо в однорідну масу середньої густоти.
Тут у нас вийшла отака маса.
І тепер в одну порцію крихти додаємо частинами крем
і перемішуємо.
Додаємо поступово, щоб угадати консистенцію тіста. Воно має бути не рідке, а густе і під час притискання тримати форму.
Тепер перемішуємо її руками, перевіряємо. Якщо ми беремо і притискаємо, і воно тримається купи, то маса наша готова.
А в іншу частину крихти додаємо якісне згущене молоко, додаємо також порціями і вимісюємо до стану густої маси, яка при притисканні буде тримати форму. Тепер будемо формувати яйця. Для цього мені потрібна ложка, якою я буду набирати тісто, і лоток, куди я буду їх складати. Набираємо шматочок тіста, він має бути масою від п'яти до десяти грамів, не більше.
З'єднуємо його так до купи. Тепер круговими рухами робимо коло і потім формуємо яйце. Один край трішки заужуємо, а інший залишаємо, надаємо форму яйця.
І тепер протикаємо шпажку для того, щоб ми потім могли його занурити у шоколад.
І так формуємо всі яйця. Формовані яйця герметично закриваємо і ставимо в морозильну камеру годин на п'ять-шість до повного замерзання.
І для приготування декору нам знадобляться такі продукти. Це білий шоколад, може бути в галетах, але в мене звичайний плиточний пористий, спирт, кандурін у мене золотий і фарбники. У мене гелеві, це жовтий та синій. Тепер білий шоколад подрібнюємо на дрібні шматочки і короткими імпульсами розтоплюємо його в мікрохвильовій печі
або на водяній бані.
До повного розчинення його не розтоплюємо. От бачите, крупинки ще залишилися, тому тепер просто його перемішуємо, щоб вони у нас під час перемішування розчинилися. Якщо маса трішки загуста, то можна його додати сюди трішки рослинної олії, не більше десяти відсотків маси шоколаду. І олія має бути обов'язково без запаху. І гарно перемішуємо.
Так він не буде дуже товстим шаром лягати на морожені яйця. Робоча температура шоколаду має бути тридцять два градуси.
Для зручності переливаємо у ємкість вущу. У мене це така рюмочка. І тепер беремо охолоджені яйця. Якщо ви їх багато зробили, то всі доставати не потрібно. Порціями занурюємо у шоколад і отак прокручуємо, трішки постукуємо, щоб зайвий шоколад стік. Яйця в нас охолоджені, тому шоколад дуже швидко застигає. І вставляємо в пенопласт. Температуру потрібно постійно підтримувати шоколада, тому що шоколад буде захолоняти під час холодних занурення яєць, тому підігрівати можна за допомогою фену. Для жовтого кольору сюди до шоколаду додаємо
жовтий барвник і перемішуємо до однорідності. Так само я розводила і синій колір. Шоколад я не весь одразу топила, а топила частинами, щоб не дуже часто його підігрівати. Готові яйця ставимо на деякий час в холодильник для застигання.
В принципі, яйця можна вже залишити такими, які вони є, але я хочу надати їм більшої святковості, ефектності та оригінальності. Для цього розводимо кандурин спиртом або горілкою. Гарно перемішуємо і під час нанесення кандурину треба періодично його перемішувати, щоб він не сідав на дно. Декілька яєць я зроблю повністю золотого кольору, тобто покрию їх повністю з усіх боків кандурином. От у нас виходить отака краса. Буквально на декілька хвилин вставляємо в пенопласт, щоб кандурин висох, і потім виймаємо зубочистки. От у нас вийшли такі золоті яйця. У всіх інших яєць акуратно знімаємо зубочистки, прокручуємо легенько і витягуємо. І викладаємо на дощечку, застелену харчовою плівкою або пергаментним папером.
Змочуємо щіточку у кандурин і збризкуємо яйця по всій поверхні. Залишаємо на деякий час для застигання і викладаємо у посуд. Також можна зберігати у герметично закритому посуді у морозильній камері до їх використання.
Отже, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйтесь з задоволенням та не бійтесь експериментувати.